Не бійся, Френ. Ми постійно падаємо, а після болю ми завжди піднімаємось.
Люба тітонько Грейс, ніколи не залишай мене.
Не плач, моя маленька дівчинко, твоє серце чисте, але твій розум страждає. Ти маєш залишитися і йти своїм шляхом.
Будь ласка, тітонько Грейс, чому ти просто не забереш мене звідси? Прошу. Ти просто залишиш мене одну, так само, як мої батьки.
Вибач, моя люба Френ. Незабаром ти зрозумієш.
Тітонько Грейс, ні, не йди, будь ласка, благаю.
Френ, прийшов час для твоїх нових ліків.